Сотні дронів, балістичні та крилаті ракети. Ворог знову масово атакував Україну. Ізраїль знищив частину ядерки Ірану. Сумщина – один з найгарячіших напрямків на фронті. Про ці та інші теми говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо ще з однієї гарячої точки на нашій планеті Близького Сходу і війни Ізраїлю проти Ірану. Причини нам більш-менш відомі. А от як це може позначитися на Україні в плані військової допомоги?
Я би сказав, що це позначиться не просто на Україні. Я би сказав, що у найближчі десятиліття ця геніальна операція буде визначати розвиток не тільки Близького Сходу, а й мій особистий погляд, і навіть розвитку людства. Це дійсно щось неймовірне, що сталося. Це друга буквально за кілька тижнів дуже високоякісна, дуже така потужна бойова операція демократії, бо Ізраїль все ж таки демократія проти тиранічного режиму. Перша, я маю на увазі, наша операція «Павутина» проти стратегічних ракетоносців Російської Федерації. Але цей зріз має дуже багато площин. Давайте ми помаленьку їх розберемо і, як завжди, трошки нагадаємо історію, щоб ми розуміли природу цього протистояння. Бо тут є не тільки суто воєнний аспект, ядерна зброя, тут, звичайно, є економічний аспект, але все ж таки тут, направду, є світоглядний, я би навіть...
Бо воюють дві країни, які не мають спільного кордону.
О, це дуже важлива деталь. І не просто дві країни, малесенький Ізраїль, 20 тисяч квадратних кілометрів площі, половина з яких пустеля Негев, населення 10 мільйонів, і гігантський, гігантський Іран, 1,5 мільйона квадратних кілометрів, тобто Ізраїль у 82 рази менший, і 90 мільйонів населення. І ця війна подається і тими, і тими, як щось екзистенційне, а насправді так і є. Буквально кілька слів. Я дякую, що саме так ви заакцентували. Ізраїльтяни, коли втратили свою державу ще за Римської імперії, її довго не мали, 2000 років поневірянь, тут можна прочитати кілька десятків лекцій, але в 48-му році вони свою державу отримують, і тут починається каскада чи цикл так званих арабо-ізраїльських воєн. Звідки це все проростає? Проростає насправді із релігійного аспекту. Коли перший халіфат постав у 7 столітті, вони так побудували свою ідеологію, що, мовляв, вони опанують весь світ. І коли з'явилася ізраїльська держава, це було викликом. Ну як так? Цього не може бути, бо вони заперечують юдаїзм як явище, бо це виклик їхній теології. А в Ірані, коли в 79-му році постала перша ісламська, справжня, клерикальна релігійна держава, потім ще була ірако-іранська війна, вони у зміст своєї держави поставили оцей антисіонізм. Оце важлива деталь. І треба дуже принципово і правильно розуміти в ідеологічній частині.
Тобто не ресурси, не території,
Не території точно, але ресурси у тому числі. Це я дав такий маленький відсил до ідеології. Це війна вічна, вона екзистенційна, вона ніколи не буде вирішена по факту. Єдине, можливо, якщо зараз Ізраїль спровокує крах режиму аятол. Це покращить ситуацію, бо, до речі, у саудитів є дуже прекрасний вислів: «Ізраїль зло, але шиїти ще гірше». Я вже в цій студії пояснював різницю між сунітами і шиїтами. Знову маленький штрих. Шиїти ті, які буквально приймають виключно Коран і по крові одного каліфа Алі, який був родичем саме Мухаммеда, а три інші каліфи ще написали сунну. Отаке своєрідне Євангеліє в ісламському світі. Вони і це визнають, співвідношення 1 до 10 на користь сунітів. Але ще от ви правильно зачепили питання ресурсів і переходимо різко у другий блок. Перший так ми собі своєрідно завершимо. Нафтогаз. Нафта і газ. Перська затока – це десь так відсотків 40, як не половина усіх енергоносіїв спалюваних людства. У першу чергу нафти. Нагадаю, що 90% нафти возиться танкерами із цієї зони, як відповідно у східну частину, Південно-Східну Азію, так і відповідно сюди до нас у Європу через Червоне море і через Суецький канал. А перси почали нескінченно це питання загрожувати, ставити під питання, чи можна цим Ормузьким каналом це все рухати. Канал насправді невеликий, 195 десь на 45-50 кілометрів, в них є флот, і в такий спосіб вони стимулювали підняття нафти, бо мають свою нафту, яку треба продавати, і це відкидаємо у бік Росії, це їм також вигідно. Але ще один момент, нагадаю і буду тисячу разів нагадувати. Хороші новини для нас надходять із Європи. З 2028 року «Газпром» припиняє постачати газ у Європу. Здавалося б, де Європа, а до чого тут Перська затока? А там під Перською затокою є родовище, просто колосальне газу, де вже тільки за розвіданими даними 3,5 трильйони кубометрів. Не відмовиться Європа від газоносіїв. Оцю відстань 1500 кілометрів, як піде цей потенційний газопровід Ірак, Йорданія і той самий Ізраїль з вихід на Середземне море, чи, можливо, у бік Туреччини, це не так багато. Уренгой, Ужгород, Помари, найбільший газогін Європи, це 4,5 тисячі кілометрів. І тут твердою пустелею цю нитку прокласти не складає ніякої проблеми. Це попередній, підкреслюю, попередній бій саме за цей енергоресурс. Як він буде перерозподілений, бо не забуваємо, що там третина бенефіціарів досі є росіяни, бо вони частково цей газ качають. Ну і, звичайно, великий потужний блок – це сама воєнна операція як така. Це то, ми зараз все розібрали головні кауза беллі, тобто причини війни, а казус, привід. Іран об'єктивно стояв за півкроку до отримання своєї ядерної зброї. Для Ізраїлю це стало неприйнятним, бо в якійсь точці аятола вони мають есхатологічний спосіб мислення, тобто такий апокаліптичний, могли би цю зброю застосувати. І дійсно, операція у воєнно-технічній блискуча, просто неймовірна. Нагадаю, що весь воєнно-промисловий комплекс Ірану проріс із китайського, а китайський, відповідно, з Радянського Союзу. Отже, F-35, F-16, F-15, посил усім тим апологетам, я також є апологетом дронів, але стримано, що авіація вмерла. Це війна суто авіації. Просто блискуча перевага, винищили всі проти, ну, не всі, переважну більшість, особливо радари, а це все колишні радянські розробки, і задали високоточних, дуже якісних ракетобомбових ударів по великій інфраструктурі вироблення важких балістичних ракет, які можуть завдавати удари на 1,5-2 тисячі кілометрів. Це сімейство Шахаб і сімейство Буркан. До речі, які також виросли із радянської школи через Північну Корею з таких ракет, як Р-17, Р-27, Р-21 і тому подібне, чим підірвали саму філософію великої тиранії, а це велика тиранія, воювати у той спосіб, який вони декларували. Так, запустили кілька сотень ракет важких у бік Ізраїлю, але Ізраїль упорався. Щось прорвало, щось долетіло, 80-90% коефіцієнт збивання. І ця операція направду блискуча. Але ще прийде час, допоки ми її по молекулах розберемо, де який завод постраждав і тому подібне.
Йдеться про те, що чи ця війна не забере ресурси військові з Європи, Сполучених Штатів на Близький Схід, які б мали піти нам.
З Європи точно не забере. Європа не займається системним постачанням Ізраїлю. Плюс, розуміємо, ми сказали, наскільки Ізраїль малесенький, але наскільки він, до речі, самодостатній. Самодостатній у виробництві зброї, починаючи від 155 мм артилерії, закінчуючи власним підводним флотом, він у нього є. Правда, човни німецькі, але тим не менше вони туди зуміли інтегрувати американську ракету, відому нам, котра називається «Гарпун». Авіаційна компонента поза 300 літаків різних класів. Вони, до речі, свого часу навіть мали свій власний літак у розробці, який називався «Леві». До речі, китайці перекопіювали і побудували свої легкі винищувачі, закінчуючи цілою низкою важких протиракетних засобів, система «Арчер 1, 2, 3, 4, закінчуючи тим, що в них точно є розгорнуті дві батареї найкращих перехоплювачів, які існують на планеті Земля, система ТЕТ. Із семи, які американці побудували, дві у них. Тут, правда, є деталь, вони дуже дорогі. Одна пускова установка, я не помилився, 2,5 мільярди доларів, а одна ракета 12 мільйонів. Але тим не менше, в них це все є.
Тому некоректно казати, що в зв'язку із нарощуванням цієї війни щось те, що ми би могли отримати, до нас не надійшло. Американці так припинили.
Сполучені Штати 20 тисяч ракет хотіли нам передати, а потім вони передали це на Близький Схід своїм підрозділам.
От ми якраз це питання точно, конкретно розібрали. Ми вже розібралися, що це за ракети. Це некерований авіаційний боєприпас «Гідра», модифікований до пускової установки «Вампір», яка якраз і має збивати саме шахеди. Не та ключова зброя, котра у нас щось може відняти. А з огляду на те, які ідеї панують у Європі, уважно стежимо, що вони говорять, то вони більше засуджують так звану ізраїльську воєнщину. А якщо вони її засуджують, то вони точно європейці, їм нічого передавати не будуть. Але тут, ви знаєте, направда, треба зачепити ще один дуже принциповий глобального порядку ідеологічний аспект. Приклад нам, українцям, як малесенька країна, підкреслюю, малесенька, 10 мільйонів, а навколо тільки за дуже скромними підрахунками півмільярда ворогів, півмільярда, бо Єгипет це 100 мільйонів, ми вже згадували Іран 90 мільйонів, той самий Пакистан більше 200 мільйонів, Туреччина поза 70. Є тактичні союзи, є тактичні моменти, бо, скажімо, Йордансько-Хашимітське королівство твердий союзник Ізраїлю, але тим не менше, країна, яка перебуває демократична, з власною релігією, ідеологією, ідентичністю у морі ворогів, як захищає не тільки національні інтереси, бо це бій нарешті справжній, серйозний, бо, на жаль, гегемон ослаб чи хоче бути слабким світових демократій проти великої вісі зла. І це хороші новини.
От ми знаємо, що Іран, він вже входить в цю нову вісь зла, там ще Росія, Китай і Північна Корея. А от чи ці от партнери Ірану, вони будуть допомагати, і як це вплине на його співпрацю з Росією?
А питання, чим можуть вони допомогти? Ми вже розібрали щойно у цій студії, що ракетні програми про це з китайських, ті, відповідно, із совєтських, але я от, вибачте за таке специфічне метафорування, бо ми трошки з вами бородаті чоловіки, то сіли вони, китайці, і чухають свої бороди. Якщо менші сили Ізраїлю, підкреслюю, менші сили, це у межах 300 літаків, а ударний флот США, 5-й, 7-й, кожен має на борту до 90 літаків FA-18 Super Hornet. Не забуваємо підводну частину, є ракетоносець суперкласу Огайо, який одним залпом, одна з варіацій, може відстріляти більше 150 томагавків BGM-109. Якщо менші сили завдали такого колосального удару по доволі великому, я би сказав, супернику, то що буде, якщо США напружать весь свій вогневий потенціал? І тоді вже постає питання, а чи китайці мають потенціал, попри те, що його декларують, для бою із Тайванем? Тому, направду, операція такого порядку, яка перевертає усе, що тільки можна перевернути.
І, на мій погляд, дуже важливо, як буде відбуватися генеза у найближчі тижні цього конфлікту, чи відбудеться фундаментальне, о, зараз скажу дуже важливу річ, знесення режиму аятол. Абсолютно серйозно ізраїльтяни в пропагандистському сенсі цю тему розгортають, причому розгортають феноменально грамотно, відкидають персам, вже навіть не іранцям, а персам м'яч, щоб, мовляв, ви давня нація, свого часу ви нас порятували від різанини. Це, до речі, історичний факт, бо один із їхніх дуже великих правителів свого часу їх врятував від знищення, звідси якраз проростає їхнім свято Пурим, і вони дуже класно це зараз розігрують на середній і нижчій ланці. А навіщо вам підтримувати цих середньовічних бородатих маразматиків, фанатиків, які готові самі горіти в ядерному апокаліпсисі, вас спалити і невідомо за що воювати. І якщо це дійсно відбудеться, і нам, направду, українцям дуже, дуже, дуже треба, щоб це відбулося, то це буде другий після знесення режиму Башара Асада справжній, серйозний, доконаний бій демократій проти тиранії. Сподіваємося, що оця риторика Дональда Трампа, виходу із G7, що він, мовляв, не має часу, бо готує операцію проти Ірану, знайде своє опредмечення.
Не останню скрипку у близькосхідному питанню зараз грають і Сполучені Штати. От Трамп неодноразово публічно казав, що він готовий використати Путіна як посередника у переговорах з Іраном. Під час їхньої останньої розмови він казав, що він навіть з Путіним говорив більше про Іран, аніж про Україну. Чи може бути так, що Трамп хоче, щоб Путін допоміг йому з Іраном, а взамін Трамп запропонує щось Путіну по Україні?
Нічого вже від Путіна в даній ситуації не можна отримати. Це можна було все отримати на початку, на момент початку шантажу, що ми будемо бити. А коли Ізраїль практично повністю обнулив їхню систему протиповітряної оборони, даруйте, будемо повторювати і пам'ятаємо, що повторення мати навчання, практично повністю, ну ще не до кінця, але так, на 2/3 обнулили їхній стратегічний ракетний потенціал, то де тут Путін по-справжньому може бути корисний, що він може зробити? На ізраїльтян він не вплинув взагалі до слова ніяк, а на Іран як може вплинути? Ну, сказав, що дамо там кілька батарей С-400. Ну і що? Ми вже давно зревізували С-400. То ізраїльтяни разом з американцями зревізують його кінцево і безповоротно. Це намагання тримати обличчя при дуже поганій грі. На жаль, маємо всі взяти в голову і констатувати собі, що поки що Трамп дуже твердо стоїть на позиції не допустити краху путінського режиму. Чи це йому вдасться? Мій погляд, час стратегічно все ж таки працює на нас. І знову ж, знову і знову будемо повертатися в Іран. Це, що там все відбувається, нам на користь. За винятком одного штриха. І то він тимчасовий, і то він емоційний. Це відскакування Ціни на нафту дещо угору. Але щоб це для росіян було корисним, щоб вони насправді перенаростили свої фінансові м'язи, ця ціна має вийти за 100 доларів за бочку і протриматися хоча б в тих параметрах до року часу. Оцього точно не буде.
Але якщо врахувати, що зараз Ізраїль не б'є по НПЗ Ірану, то, в принципі, ціни на нафту можуть і зберегтися.
Однозначно, чому не б'є, тут уже є стратегічний інший великий гравець, це Китай, тому що це його ресурсна сировинна база. Ми також це розбирали і знову ж таки, ну геніально грають люди, просто геніально. Вони дають сигнал саме оцій касті недоторканої номенклатури. Та ми не проти, будь ласка, зносьте режим, все решта ваше, торгуйте, продавайте. Більше того, ми всі санкції знімемо, тільки закрийте ядерну програму і відмовтеся від тої огидної середньовічної ідеології, що ми вам чимось винні і що ми маємо і зникнути із планети Земля, бо ви так вирішили. Ще раз, ще одна дуже коректна і грамотна карта. Подивимося, як це далі буде розвиватися. Я палкий прихильник того, що все ж таки американці повноцінно вступили у бойову операцію, застосували свою стратегічну авіацію, там в горах перебили важкими бомбами GBU-57, GBU-43, все, що там можна перебити. І кінцево, увага, це дуже важливо, і кінцево закрили для світових тираній маячню у частині власної ядерної зброї.
Давайте повернемося ще, поговоримо про Україну. Поки Трамп зайнятий на Близькому Сході, Путін, схоже, намагається знову наростити обстріли і атакувати Україну. І у ніч проти 17 червня знову летіли і шахеди, і ракети, і по Києву, і по інших містах. Це знову елемент цього залякування чи сигнал Заходу, а саме учасникам G7? Оскільки вони ухвалили там заяви, але по Україні заяви ухвалено не було, хоча передбачалося.
По Україні не ухвалено тільки тому, що є момент США. Ну, специфіка зараз у них у частині Трампа, все дуже складно і неоднозначно. Чи це сигнал? Однозначно, але усе ж таки це нагнітання страху, це бажання показати, що вони все ж таки можуть щось. І, на жаль, оцю техніку ми її розібрали минулого разу, концентрації на одному місці вони будуть продовжувати, але у цій атаці, на мій погляд особистий, є два принципові особливі штрихи. Уперше застосовані тільки два Ту-95МС з повним набором ракет. По 8 ракет взяли на борт. Ну, видавало б тут на мене нічого дивно, бо це паспортні дані, він по паспорту має брати саме 8 ракет Х-101, але ніколи не брав.
І тут є такий дуже особливий зміст в стратегічній перспективі правильний. Після того, як відбулася операція «Павутина», вони всі свої, практично Ту-95, перемістили на відстань далі, ніж 6 тисяч кілометрів. Якщо злетіли тільки два літаки, а ракета 2,5 тонн, то це означає, що в нормальному, адекватному стані, мій погляд, я буду його нескінченно сам себе ревізувати, машин ще менше, ніж особисто я думав, що їх є. Це означає, що не можуть вони масово запускати таку велику кількість авіації, бо саме перебування ракетоплана кожну годину у повітрі – це складно, складно, складно і складно. Дійсно, є неприємний момент у частині калібрів. Я думаю, тут також все будемо наново треба нам переглядати, бо якраз калібри прорвали в якійсь частині нашу оборону. Але в частині, що стосується шахедів, вони виходять на певну точку. І тут знову повертаємося, як не дивно, в Іран, бо знову багато галасу, що вони будуть мати всього. Ні, не будуть, а тепер ще менше будуть мати. Тому що заводи із виробництва копії німецького двигуна МД-500, яким комплектувався Шахед 136, якраз були в Ірані. Я не можу дати точної, перевірної, я людина фактів, люблю точну перевірку, що саме ці заводи постраждали. Але я думаю, що якщо не зараз, то обов'язково це буде реалізовано, а це також у стратегічному сенсі не скоротить, не скасує, але дещо зменшить потенціал. Про що нам треба думати? Нам треба, перше, приймати константу, що будуть концентровані атаки по містах. Тут звертаюся до всіх українців, не ігноруємо повітряні тривоги і думати, як це все захищати. Ми, до речі, минулого разу не розібрали таку старезну технологію, як світ, як, можливо, дирижаблі із певними металевими сітками. Це може бути в якійсь частині відповідь на той самий Шахед 136. Однак, якщо глобально все підвести під дуже грубий знаменник, Росія і в частині технологічній, і в частині тактики на вершині своїх можливостей. За винятком ядерного кийка, у них ну і не скасовуємо велетенський людський потенціал, він, на жаль, є, вони не мають якоїсь абсолютної новизни. Оцей орешник ганебний ми минулого разу розібрали до молекул.
Отже, наостанок давайте поговоримо про актуальні напрямки і зараз розберемо те, що відбувається на Сумщині. Ворог там окупував деякі населені пункти, але натомість наші бійці теж контратакують. Наприклад, президент підтвердив, що ми звільнили село Андріївка на Сумщині. Якою може бути стратегічна мета росіян от саме на цьому напрямку? Це відтягування наших ресурсів і сил на цей напрямок?
В тому числі, але давайте ми трошки просто абстрагуємося від нашої лінії боєзіткнення і зайдемо у воєнну теоретику, хоча будь-яка воєнна теоретика будується на практиці. Класичне воєнне протиборство: сторона воює зі стороною, військо воює з військом, котрась із військом наступає. Якщо Ворог вважає, що має сили на проривні операції, він не може зупинятися, тому що будь-яка зупинка – це контратака для іншої сторони. Вони вже вкотре поспіль, то я вже втомився про це говорити, це вже також свідома константа. Головну мету адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, і те, що на Луганщині хай кілька квадратних кілометрів ми звільнили, це їм ляпас, реалізувати не можуть. Але перебувають у стані атакуючої сторони, мусять змінювати вектор атаки. Щоб ми розуміли, мусять, по-іншому не працює. В їхньому розумінні це Сумщина. Чи проб'ють? Мій погляд, ні, не проб'ють. Для того, щоб потенційно там наростити, ну, хоча б дивізійну операцію, а дивізія – це 12,5 тисяч людей, десь такий контингент мають точно, навіть експерти, яким я довіряю, які займаються саме фронтом, кажуть, до 40 тисяч замало. Суттєво замало. Треба дійсно піднімати показники мобілізації вище за 50 тисяч. Не відважуються досі. До речі, для мене така певна загадка, хоча не загадка. Думаю, що вони бояться внутрішнього протиборства між вежами Кремля. Якась з веж Кремля цю внутрішню бузу може використати. І дай Боже, щоб використали. Так от, 40-тисячний корпус за нормативами класичними 825 танків немає, її не буде, нема де взяти. 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 стволів артилерії. Оце нормативи. Вони давно вже нормативами не працюють. А ми сьогодні маємо дуже хороші новини, ось буквально з ранку, що на одному з напрямків нарешті знову попрацювали джавеліни так, як треба, і вибили поза 15 одиниць ББМ. Ніби небагато, а насправді півтори роти. Що буде? Будуть нарощувати оптиковолокно. Що буде? Будуть нарощувати м'ясні штурми. Дійсно, дійсно, допускаю, бо є проскочила новина, що, от, мовляв, 5 тисяч інженерів із Північної Кореї знову прибувають на Курщину. Під цим може бути замаскований бригадний елемент, бо бригада налічує десь до 5 тисяч особового складу. Тут мудрості нам усім в одній всього частині. Перше, не куплятися на розганяння інформаційної тези чи хвилі, що, мовляв, катастрофа. І найстрашніше, бо вже багато думок, що завтра вони під Києвом будуть стояти. Ні, не будуть. Ні завтра, ні післязавтра, ні на пізню осінь. Якщо це теоретично, підкреслюю, це теоретично і можливо, треба наново вдаватися до великої мобілізації. Поки що я цього не бачу. Чим всім можемо допомогти, як завжди, фронту донатити, донатити і ще раз донатити, і нарешті вчитися справжньої медіа-гігієни, фільтрувати кожне слово, яке є у медіапросторі, і довіряти виключно офіційним державним джерелам інформації, не інакше.
Дякую вам за цікаву розмову. Це всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу.
Мої слова уже стають традицією, і я не буду втомлюватися їх повторювати. Плече до плече, лікоть до ліктя. Бо тільки так ми переможемо свого одвічного ворога. І пам'ятаємо, які би не були буремні події у світі, опираємося тільки на власні сили, бо це база нашого виживання. По-іншому не буде. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.